Так, здається, я зрозумів, як воно працює. Що люди побачили на відео, то згадали, що їм треба зремонтувати. Курча, та майте совість, дивіться старі відео, де серйозна техніка ремонтувалася, а не то во-во-во-во всьо. Ще одна косметичка. Тут до неї присобачили повишайку, тому що рідного блока на дев'ятнадцять вольт чи не змогли, чи не схотіли, чи треба їм від дванадцяти. Мають право, я не заперечую. Тільки... Ні, зажато добре, то сам конектор рухається. Е, працює воно з таким от перехідничком, точніше працювало. І колись блок вимикався, якщо порухати конектор. І тепер взагалі не хоче вмикатися, блимає світлодіод і все. Відповідно, перша твереза думка – це проблеми з гніздом, проблеми з підведенням штекера китайським або неправильний вибір конектора. Ну і ще четвертий варіант, самий гірший, що щось таке вже вклякло і тепер воно взагалі не працює, десь там щось блимає, падає в захист і так далі. Починаємо з самого простого. Розбираємо і дивимося, що відбувається з конектором. Конектор тут моцний, ймовірність того, що з ним проблема, невисока. Ще, до речі, вам підказка. Якщо вам потрібно, чому би вам собі не заживитися через Type-C ю ес бі порт і будете менше мати геморроїв. Я не знаю обставин і завдань, які виконує цей комп'ютер, тому стверджувати чи наполягати не буду. Ага, тут така модель ес ес ді-шка. Колись тут був... А ні, він є. Терможуйка є. Для відводу тепла так відводить від контролера і так чуть-чуть від пам'яті. Ну що ж, пам'яті напакували. Конектор механічно, центральний шток цілий. Ймовірність, що там не пропає, близька до нуля, але подивитися треба. Тому знову ж таки відкручую ес ес ді-шку, відключаю хайфайку і два гвинта кріплення до корпуса. Єден, другий. Ходи сюди, не бійся. Під шумок, напевно, вичистимо вентилятор, хоча він тут Чистий. Чистий, так ніби не працював. Але нам треба буде зняти радіатор, щоб подивитися, як пропаяний конектор. Ну що ж, треба, то треба, прийдеться ще й поміняти термопасту. Інакше я туди не доберусь. Штири гвинтики тримають то все діло. Отак виглядає термопаста. Пампінг, не пампінг, не знаю. Комбайн вже з сучасних. Навіть вже є рамочка антирозведення, чи як це правильно сказати. Ті проци такі тоненькі і здешевлені, що їх при пайці веде. Ото, щоб їх не вело, вже навіть з заводу ставлять металеву, металеву рамку. Також видно епоксидку. Раз і два. А ні, тут повністю, по-моєму, та, тут повністю по периметру. Тільки ось тут невеличкий зазор, напевно, власне, щоб повітря могло виходити. От, сидить так процик, з ним акуратно треба. Нас же цікавить роз'єм. Роз'єм механічно жорстко стоїть, проблем немає. Підгорання неозброєним оком не видно, тобто тут навіть без мікроскопа можна залишити то діло в спокої, тут все в порядку, він запаяний. Позаду мікротріщин підгорання немає, три-чотири ампера дев'ятнадцять вольт, воно тут аж вогень летить, якщо тут є мікротріщини. Єдине, що ще глянемо в дрібногляд в саме дупло, чи немає підгорання на центральному штоці. Міняю зубну е, термопасту, е, дивлюся під мікроскопом, центральний шток без зауважень, підгорань, корозії немає. Легкий бруд зараз вичищу, проблема не тут. Наступний під підозрою ось цей китайський адаптер з силіконовими соплями, ой, дротами. Так, як то зробити? Тут собі запхав і продрочую. Центральна жила без проблем. Добре, зовнішня жила. Зовнішня жила теж без проблем. Що ж залишається? Або четверта найгірша проблема, або неправильний вибір конектора. Чому? Тому що ті конектори по внутрішньому діаметру йдуть з кроком одна десятка. Є два і п'ять, два і чотири, два і один, два нуль. Тобто візьмете на одну десятку невідповідний конектор і ззовні воно прижимається, стоїть, а всередині воно іскрить. Іскрить, не контачить. Давайте якось попробуємо визначитися, якого діаметру внутрішній шток, а якого діаметру дупло в штекері і чи воно відповідає. Дупло в штекері поміряти можна, підібравши сверло.
І замірявши його штангенциркулем, а от дупло поміряти трохи важче. Можна методом виключення. Наприклад, поміряти по факту, який є тут конектор, і попробувати взяти менший. Якщо менший зайде, значить цей має завелике дупло і, як то кажуть, як палка в ведрі, толку з того не буде. Треба просто взяти правильний адаптер і не лохматити бабушку. Що ж я маю? Під руками я маю два нуль і два і п'ять. На жаль, кратності потрібної мені немає, будемо йти емпіричним способом. Отже, рідний конектор два нуль со свістом, це явно не воно. три сюди не зайде, а два і п'ять заходить з допуском три-чотири сотки. Тобто є ось люфт. Це, грубо кажучи, два і п'ять. Це гніздо. Тут ми маємо таке саме два і п'ять, воно нам не цікаве. Тут ми маємо менше. Це є двійка. Двійка не заходить мимо. Так, це є, напевно, теж двійка. два і один або два і два, бо з люфтом двійка заходить. Теж не залазить, значить більше, ніж два і один, два і два. Тут ми маємо. Аж чпокає. Тобто тут практично без люфту заходить. Оцей би конектор, напевно, був ідеальним. Цей з люфтом, цей без люфту. То що ж виходить? два і чотири, грубо кажучи, сюди він заходить. Його теоретично можна буде зараз використати, щоб перевірити, чи не буде виключатися, працювати без деформацій на підведенні. Ще один нюанс. Зверніть увагу, дешеві конектори китайські мають просто цангу, дупло, отвір. Тоді як брендові мають два підпружинених контакта. Ото для таких речей варто брати для надійності контакту конектори з підпружиненими контактами. Цей, на жаль, нам не підійде, він за малого діаметру. Отже, збираю драбинку перехідників і пробуємо з тим тугеньким, чи буде працювати. І якщо буде без іскріння, без вимикання комп'ютера, то нам просто треба поміняти конектор на адаптері. Всього-навсього. Ось для проби знайшов кабель два і п'ять, але з підпружиненими контактами, і заходить сверло туго. Це, по ідеї, би мало бути те, що нам потрібно. Як це перевірити? Давайте заживемо. дев'ятнадцять вольт. На всякий випадок перевірити полярність, бо китайським дротам вірити не можна. Цей кабель не найкращий. Мінус я сюди мав взяти. Так, полярність правильна. Підключаю.
Є вентилятор. Світиться, рухаю. Як бачите, струм не міняється. Індикатор не блимає, воно працює. У вас проблема з неправильним діаметром конектора, всього-навсього. Ну і ще хіба питання, на що я потратив півгодини часу. Конектор, дав би вам той кабель, та він з тонкими дротами, я не впевнений, чи вартує. Вам просто треба то обкусити або взяти кабельок з правильним конектором. І ваша проблема вирішиться. Так інколи люди придумують собі проблеми на рівному місці. Могло бути гірше, могло через іскріння згоріти, вийти з ладу, коротнути, глючити, то таке, як то кажуть, мучило. Тому, тому якось так. О, десять ампер. Не поняв, що це сталося. Лабораторник не тягне. Дим пішов. Звідки? Що за хрінь? Та, буває. Той білий дим намікає, що халяви все-таки не буде. Тепер аналізуємо, що сталося. Блок запустився, працював, в якийсь момент завантаження струм влупив на максимум. Більше десяти ампер би пішло, блок обмежився на десять і напруга впала до п'яти вольт. Тобто щось десь згоріло, замкнуло, каратнуло. Валив дим, звідки не ясно, розібрав, скинув, знаю, що коротке залишилось. Ось, прошу дуже, десять ампер, чотири і сім вольта. Кипить мікросхема, не конденсатори, а мікросхема. Що це могло бути? Думаю, власне, що в якийсь момент воно або глючило, або підмикало. І, власне, перетворювач йшов в захист, тому що він розрахований на менший струм, напевно, ніж десять ампер. Блок живлення по входу, напевно, недостатньо потужний. І воно падало в захист, не догораючи. Від лабораторника з запасом по струму воно собі догоріло. Добре, опізнаю мікросхему, думаю, що то таке, і дивлюся, чи замикання через неї, чи не за нею. Мікросхема виявилася транзистором. Він пробитий, а по керуванню ні. Цікаво. Коротке на конекторі ніби якби зникло. Коротке на навантаженні. Добре, давайте дивитися, що куди йде.
Дроселів поряд немає, значить, це просто захисний вхідний транзистор. Так, мінус. Мінус сюди приходить на транзистор. Ось воно є. Короткого нема. А по виходу коротке. Тобто транзистор вигорівший, блін, це є наслідок, а не перша причина. І тепер питання, а де далі коротке і чому? От з тим прийдеться бавитись і шукати. Ото називається взяв на заміну конектора, бо, бо при русі конектора воно виключається, до кінця не загружається. Ну що ж, я знайшов по якій лінії коротке. Відповідно, цю лінію обезточив, відключив. В результаті в мене споживання впало до тридцяти міліампер. У мене піднялася дежурка. З запуску, звичайно, немає реакції на кнопку, немає, це очікувано, тому що, тому що та лінія, це є живлення, я так розумію, основного ядра. Ось цей дросель, цей перетворювач ді сі ді сі, я його опізнати не зміг. кю еф ен шістнадцять корпус, скоріше за все, маркування а ер е ен. Біглий пошук нічого мені не дав. Він виходить на конденсатор, котрий є живленням, я думаю, основного ядра. Одним з живлень основного ядра. Два найбільших дроселя, цей найбільший. Тобто, я думаю, що це би мало бути десь нуль вісім, нуль вісім або один і два вольта на ядро, на одне з живлень ядер. І, власне, тут я маю голий ноль, тобто цвях. Як не крути, там би мав бути хоч якийсь опір, хоч якихось пів ома ом. Там, по суті, цвях. Ото так получається, що пробило вхідний транзистор, далі через дросель дев'ятнадцять вольт на шимку і коротке по, по процу. Міняти проц я можливості не маю. В тих, хто має можливість, це, скоріше за все, буде нерентабельно. Тішу в лапках власника і та буду повертати, бо варіантів тут я не бачу. Схеми на цю ревізію немає. В інтернеті в публічному доступі є на дуже старі варіанти з сильно старішими процесорами, і ті схеми абсолютно непомічні. Та й навіть якщо я опізнаю шимку, поміняти її навряд чи це допоможе, бо скоріше за все, знову ж таки, є проблема по живленню ядра. Отака історія. Починалося просто, а в результаті думай, хто крайній. Так і живем. Але якщо не здаватися занадто рано, і крім обесточення вузла відділити його від навантаження, то можна побачити, що на землю воно залишається цвяхом.
Ось є, тобто шимка пробита наскрізь. Але в навантаженні в нас появляється шістдесят шість ом в одну сторону. Ну і умовно стільки ж в другу. Тобто теоретично, пробившись на землю, шимка могла врятувати проц, але це не точно. Треба все ж таки опізнавати шимку і думати, де її взяти. З тим також буде складно, але принаймні є шанс попробувати. Здув шимку, вернув дросель, коротке по живленню пропало. Опір по процу адекватний. Ось її основа така специфічна, характерна, незвичайна. Корпус якби кю еф ен шістнадцять з специфічним малюнком. Опізнати мені її не вдається. Маркування в неї вертикальна лінія, під нею великої, під нею великі літери А Р Е Н і дев'ять шість шість цифри. Це, напевно, дата-код. Production код він нам не цікавий, тільки ці літери, але нічого поки що по документації я знайти не можу. Знайду раніше чи пізніше, то треба трохи посидіти так з гуглом, поспілкуватися більш предметно. Але питання потім, де її взяти і чи вижив проц. Чи будемо ми мати відповіді на ті питання, в якому році, невідомо, тому, напевно, на цьому цей факапний ремонт я завершу. Дальше буде видно, коли і чим то закінчиться, поки не зрозуміло. Буває і таке. Опізнав, навіть знайшов в Україні їде, тому скоро дізнаємося. Розкажу хіба, як шукав, бо воюю за то на форумі українському. Наші люди чомусь не розуміють, чому важливо правильно оформляти теми в плані назви техніки, мовою виробника без помилок, в плані маркування мікросхеми. Тому що в пошуку потім нічого не знайдеш. І сотні тих самих запитань. І якщо першому хочеться допомогти, якщо воно грамотно оформлено, розказати, пояснити, то на десятому вже просто на людину гавкаєш. А в пошук не відправиш, тому що ніхрена не шукається, тому що неграмотно складені теми. Отже, які в мене вихідні дані? Маркування видиме, по якому нічого не гуглиться. Корпус опізнав кю еф ен шістнадцять, тому що по шість виходів з двох боків і по два по протилежних сторонах. Разом шістнадцять. Отже, корпус в нас три на три кю еф ен шістнадцять. Це перша точка пошуку. По маркуванню в два рядки. В першому рядку літери чотири, в другому цифри. По досвіду знаю, що в даному випадку, скоріше за все, другий рядок незначущий. Там якийсь продукт-код, дата-код, виробництво і так далі.
Так само знаю, що не всі літери в маркуванні можуть бути значущі. Наприклад, одна-дві останні, не літери, а символи останніх можуть відповідати за рік продукції, дату, модифікацію, і вони є непринциповими. Отже, ключовими в нас є перших дві-три літери, від них відштовхуватись. Явною ознакою є полоса. Я маю різнобій, тому я, на жаль, не пам'ятав, не знав, що це за полоса і для чого вона типова. Але я ще пішов по пошуку фотографії, по посадочному місцю мікросхеми. І після того, як я почав пошук по характерному посадочному місцю, мені випало в пошуку декілька мікросхем ем пе ес. Звідси характерна полоса над маркуванням довга. Це є ознака маркування фірми ем пе ес. Далі простіше, далі вже пошуком по фірмі ем пе ес, по ді сі ді сі step-down перетворювачу, по типу корпуса кю еф ен шістнадцять три на три міліметра, потрохи натрапив на якийсь технічний закордонний англомовний сайт, де вже вийшов на маркування своєї мікросхеми по трьох перших літерах. Знайшов даташит, відповідно знаю маркування мікросхеми, відповідно без проблем її загуглив і знайшов навіть в Україні. Чомусь в Гуглі мені не знаходило по перших літерах. Чому, не знаю, мабуть, Google не індексує деякі наші сайти, ну і це якби журба. Але моє завдання пояснити вам, як правильно шукати мікросхеми. Мікросхема їде, за якийсь час побачимося. Приїхала мікросхема без плівки, без пакування, тобто просто в кульочку. Купив в Україні. І знизу вона ось така. Таке враження, що вона паяна. Ось одна ніжка не долуджена чи не залуджена, а решта таке враження, що було паяне і відмите або не відмите. Пес мене знає. Продавця запитаюся, але не думаю, щоби фуфло тулили. Маркування, по ідеї, оригінальне, і тут питань немає. Як і немає варіантів, тому відмиваю, луджу і запаюю. Сіла добре, коротких немає, опір адекватний. Транзистор все ще пробитий, але зараз це мене турбує найменше. Другий раз наношу свіжу термопасту і ставлю, будемо вмикати. Ну що ж, дев'ятнадцять і один, навіть дев'ятнадцять і два вольта можна дати тут падіння. Коротких немає. Зібрав саме необхідне докупи. Чесно, на успіх не дуже розраховую, але пробувати треба. Подаю живлення. Опа! Запустилося щось.
Щось запустилося. Чи воно живе, чи ні, сказати тяжко. Пішла загрузка. На той випадок я якраз наготовив кусок H D M I кабелю. Включаюсь в H D M I і перемикаю монітор на H D M I. Я кажу, перемикаю, а не вимикаю. Видно скачки струму. Це вже, як то кажуть, пішла операційка, очевидно. Щось воно поспоживало. І споживання знов спало. Єдине, що на H D M I виході я поки що не маю сигналу. Ну, це може бути пов'язане з тим, що монітор був відключений при запуску. Зараз будемо пробувати ще раз. А ні, є, ось, появився. Запустилася система. Щось тут є. Коротше, отак. Що то було, я не знаю. Чому воно згоріло, я не розумію. Власника воно не працювало. І чому воно не працювало власника? Думаю, власне, що десь було, були проблеми по живленню ядра, і, власне, блок живлення і перетворювач D C D C не витягував струм, щоб воно догоріло. Тому воно в нього не запускалось, не завантажувалось. А просто в момент споживання струму просідало, відбувалось хрен зна що. Ви самі бачили стрибки струму вже навіть на показометрі більше трьох ампер. три ампера на двадцять вольт, ну шістдесят ватт не так, щоб, щоб багато. Зараз споживання впало знов до смішного, тому що система в простої. Це, до речі, також багато говорить про енергозбереження Intel, досить круте. Залишається в нас пробитий транзистор по входу, який поки що нема де купити. І будемо вирішувати, чи десь його хрен зна де шукати, чекати, чи все ж таки залишити як є і з роз-, з розумінням, що додаткового захисту від переплюсовки по входу не буде. Ну а далі модуль треба ганяти, щоб зрозуміти, чи він буде стабільним. В мене все.